Ти не там на... Ти не...
Так, нажала щось я не то, мала нажати на паузу, а нажала на зупинку відео, тому це вже буде друга частина відео, ну нехай. Е, так, паж чаш, зараз його знайду. Секунду. От він є тут, дивіться. Зараз я це трохи тако заберу.
А це квадратно.
От дивіться, паж чаш. Дуже тут якраз добре відображається. От я маю натхнення, та оцей хлопчик, він має натхнення і він малює. Тобто, я, мені подобається. От паж чаш дуже говорить часто про, просто така фраза «мені подобається те, чим я займаюся». Що, з чим це пов'язано і все решта, то вже потім, ну, інші карти покажуть вам, розумієте? Але це про от стан такого цього натхнення, коли в мене воно є, коли в мене є якесь своє певне бажання, і я готова щось для нього робити, і я починаю це робити. Мені просто, от, скажімо так, приємно тим, чим я займаюся. Вже по рицарю, там вже, знаєте, воно, крім того, що приємно, ти ще дуже сильно, скажімо так, в то погружаєшся. О, це є рицар в цій колоді. Дивіться, ну от, як вам сказати, тут я маль... ну, це не зовсім так, я просто так це бачу. Ем, я не думаю, що автор це мав на увазі, ну, в принципі, неважливо, бо це авторська колода, ну, не, не є класична. Дивіться, я собі щось хочу, я собі щось малюю. І от, знаєте, намалював цю картину, і тепер отут мені би було так, напевно, зрозуміліше, якби він тут в тому, в тій чаші тримав оцю ж картину намальовану. Розумієте? Тобто тут я, я займаюся, я починаю робити те, що мені подобається, я творю, та, щось. А тут я вже це зробив і готовий показати світу. Та? Тут же, знаєте, якщо, припустимо, взяти нехай навіть вже ту тему художників, тут я починаю десь в себе в квартирі чи в підвалі щось малювати. А тут я вже по рицарю чаш, це вже, знаєте, я свої картини на виставку везу, щоб люди побачили, скажімо так. Я точно знаю, що я хочу бути художником, і точно там не буду, не знаю, якимось інформатиком, математиком, буду займатися картинами, тут я тільки це почав, а тут я вже от точно в цьому впевнений і роблю все для того, щоб там, не знаю, вже в галереях мене виставляли. Розумієте, надіюсь, про що я кажу. Тобто, паж я починаю, мені щось подобається, а рицар я точно впевнений, я точно цього хочу і роблю все для того, щоб те моє бажання здійснилося. І це пов'язано по-любому якось з вашими емоціями, з почуттями. Чи це особисте, чи це діти, чи це просто якийсь задум, щось такого роду. Е, тепер дивіться, подивимося на інші колоди.
Знову ж таки, авторство є авторство, ніхто цього не відміняв, і оці колоди оракульного типу, вони трохи відрізняються від класики, але ну, суть, в принципі, лишається та сама. Єдине що, дивіться, девіантна луна, сам її автор, та, він більше концентрувався в її значеннях на психології людей. І тут а, м, карти так і відіграються. В основному, в розкладі, коли випадають пажі чи рицарі, ем, іменно в девіантній луні, вони показують лінію поведінки. Розумієте? Тобто, в основному в мене, якщо там рицарі в розкладах випадають, це якась атмосфера відповідна, та? Це якісь наші бажання, а рицарі – це атмосфера. Але коли я працюю девіантною луною, то в основному дев'яносто восьми, не знаю, ну, майже в ста процентах, що паж, що рицарь показують лінію поведінки, як людина себе поводить. Тута, розумієте, буде заговорювати вам зуби, розказувати все, що ви хочете, підлизуватись, підмазуватись, щоб, скажімо так, ви виконали це бажання. Чи це ваша поведінка, тобто ви будете десь йти, підсолоджувати, комусь там гірку пілюлю, всяке таке, лиш би отримати своє. А по рицарю це взагалі дуже скользкі люди. Це така поведінка, знаєте, підстроїться під все, лиш би отримати своє. І має таку броню, що, ну, просто е, маску. Це от по, по рицарю чаш, іменно по девіантній луні, це люди в такій масці, що, ну, ніколи, ніколи не догадаєшся. Але насправді люди дуже сильно слизькі. Заради свого вони зроблять все, що завгодно. І ви навіть, ну, не зрозумієте того, як вас обкрутили, обвели, а людина отримує своє. Це дуже слизькі люди. Але по, якщо по пажу, то ще він може там щось притворитися, розумієте, ще якось його можна викупити, то по рицарю, ну, це вже буде складно. Але в основному це є лінія поведінки, що паж, що рицар. Тобто тут я чогось хочу і стараюся для того, ну, від класики не дуже сильно відрізняється, ну, скажімо так, по значеннях, я чогось хочу і буду щось починаю робити, але, ну, не зовсім, так, скажімо, це є щирим, навіть не то, щоб щирим, це дуже так емоційно людина показує, розумієте, що ви не будете думати, що це неправда якась чи що, просто дуже сильно хочеться, розумієте, тій особі. Але там щирості, ну, ну скажімо так, не, не зовсім, не, не повністю, не сто процентів. А по рицарю чаш в цій саме колоді, то там взагалі щирості немає, там повна броня, там ви до людини, ну, до, до її емоцій не достукаєтесь. Це вона, скорше всього, вас проб'є, розумієте, вам так розкаже, що оком не моргнете, як обкрутить кругом. Тобто не подобаються мені от іменно рицарі в девіантній луні.
Не подобаються, тому що вони дуже часто показують от якраз оцю таку скриту якусь поведінку, ну, по інших рицарях там теж видно. Не дуже добре, коли випадає рицар девіантної луни. Ну, але це про психологію, розумієте, ця колода, вона така дуже, дуже психологічна і про всякі різні психотипи. Тобто, от іменно в цій колоді психотип людини показують пажі і рицарі. Як людина себе веде назовні, а яка є вона всередині. Отак. І рицарі отут іменно чаші, тут дуже такі файно вміють лапшу на вуха вішати, розумієте, і з пустого в порожнє переливати. Нічого серйозного від них ви не доб'єтеся по людях, які випадають оцими картами. Е, так. Ну, але знову ж таки, ви мусите на собі провіряти і дивитися, хто з цією колодою працює, хто ні, як вони ваші ті пажі і рицарі вам будуть відіграватися. Чи так, як воно в мене відіграється, то ж теж не факт. Е, іменно тим, тим типом людей, скажімо так, лінією поведінки, чи так, як по класиці. Тому що тут значення іменно по класиці не відрізнятимуться. Так, тепер дивіться, сімдесят вісім дверей. Ну, тут теж оракульного типу, і взагалі вам скажу так, що якби отих надписів не було, я би, напевно, і не зрозуміла, що ті люди і що ті карти означають, якщо б мені дали, там сказали, от є колода, звичайно, класики, от тобі картинка без, та, без надписів. Що це може значити, хто це такі по сімдесят вісім дверей? Ну, я би не догадалася, що це є паж, паж і, і рицар чаш. Ем, дивіться, тут паж е, подібний, і значення він несе за собою в основному, в оракульному типі, більше про інтуїцію і про якусь таку внутрішнє бажання, внутрішню чуйку. От я маю чуйку, я маю інтуїцію, я маю якесь бажання, і я на осліп от йду і шукаю, мене от щось веде. Оце таке побутове от якесь значення. Мене щось веде, щось є, щось я відчуваю. От прям інтуїція. Все. Тут більше дуже значень я вам по ньому і не скажу. По рицарю чаш, це, знаєте, як вам пояснити, хочу, е, хочу ризикнути, але от не знаю. Тобто тут той кінь і, і той рицар в, і в броні, і стоїть, ще не зайшов. Тобто я ось-ось занурюся повністю в те своє бажання, але тут ще не зовсім. Іменно по самій картинці. Тобто скоро накриють, можуть накрити, розумієте, якісь оці емоції, та, та як та вода там його намочить повністю всього. Людина готова вступити в то, чого не знає, тому що там невідомо, що далі в тій печері, та? Настроюється, скажімо так.
Але не факт. Тобто тут трохи сімдесят вісім дверей відрізняються. Якщо по рицарю чаш в інших колодах зрозуміло, що ну, я маю якесь бажання, я роблю все для того, щоб те бажання, скажімо так, до світу донести, до когось донести, себе задовільнити, та здійснити, реалізувати його, та роблю все для того. То по, по сімдесят вісім дверей там не так. Там особа теж в броні і, і ще стоїть, то, ще думає, тобто, чи треба кидатися в тому з головою, чи не треба. Десь ось-ось, ну не факт. Отак. Ну, надіюсь, зрозуміли мої пояснення по пажу і по рицарю, тому що, ну, насправді, придворні карти – це нелегкі карти. Е, дивіться, як вам буде зручніше працювати з ними. Чи дивити, ну, не то, що дивіться, як буде зручніше. Викладайте собі, викладайте на ситуації, про які вже знаєте, результат яких знаєте, на себе, на подруг, на знайомих, на сусідів, ситуації, які вже відігралися, які вже були в вашому житті чи в чиємусь житті, і ви будете бачити, як карти відіграються. Іменно там, ну, кожна карта і про пажів рицарів говорю так само. Чи це буде особа, чи це буде інформація, чи це буде інтерес, чи це початок дій. А про рицарів, чи це теж, ну, особа, чи це якась атмосфера. Отак. Я вам сказала свої, та якби, як, як зі мною карти працюють, що вони для мене означають, що вони за собою несуть. Але ви на собі мусите перевірити, що саме конкретно з тих перелічених варіантів значень, які я вам сказала, вони можуть для вас означати. Я мушу озвучувати не тільки то, як в мене програється, а й якісь інші варіанти, розумієте, тому що ну, різні люди по-різному буває, може у вас мій варіант не відіграється, відіграється якийсь інший, але ви з тих варіантів, які я назвала, їх не є так сильно багато, розумієте, мусите вибрати, подивитися на своїй практиці, на собі, що карти означають. Тому що одного конкретного, єдиного значення карта не має. І ви повинні це дуже чітко, ясно розуміти. Так само, як оце питання так і ні, кожна карта відповідає по-різному на різні запитання. Ну, не знаю, наприклад, вам навести... Ну, це вже зовсім інша тема, в принципі, чого я сюди полізла, навіть не знаю. Ну, ладно, вже раз почала, може комусь треба. Ну, припустимо, на так і ні, дев'ятка пентаклів. В основному, ой, класна карта, все, точно там так на любе питання. Не зовсім. Тобто, якщо ви спитаєте, там, ну, чи буде в мене хороша зарплата там на певній роботі, та, чи буде в мене все окей з роботою, по дев'ятці пентаклів, та буде. Але якщо ви спитаєте, чи знайду я собі там когось, е, припустимо, для стосунків, хто самотній, то дев'ятка пентаклів скаже ні. Ви самі собі в своєму комфорті, в своєму коконі, і ну, нікого там біля вас на даний момент не буде. Тобто, вроді карта позитивна, хороша, але на отаке відповідає ні. Так само і по пажі, і про рицарів. Тобто, не завжди, розумієте, це є хороші карти, не завжди це є новини, це може бути і атмосфера, і лінія поведінки. Мусите перепровіряти і дивитися. Все залежить від ситуації і від людини, яка дивиться, розумієте, від вас дуже багато залежить.
Всіх вам благ, всього найкращого. Я надіюся, що це відео вам було в поміч. Хочу ще сказати такий момент. Всім вам дуже сильно дякую. Дякую за відгуки, дякую, що ділитеся своїми враженнями, досвідом, як у вас програються карти. Взагалі всі, хто мені пише в коментарях, дуже вам дякую. Я надіюся, що вам з моїми уроками буде трохи легше, трохи краще працювати з картами. Нехай вони вам допомагають. Дуже надіюся, що моя інформація є корисною во благо кожному. До нових зустрічей!